Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Працівники Миколаївоблтеплоенерго активно готують мережі та устаткування до наступного опалювального сезону. Днями в Заводському районі міста завершили ізоляцію теплової мережі загальною протяжністю понад сорок метрів. Водночас тривають роботи з заміни застарілої ділянки трубопроводу опалення діаметром сто п'ятдесят дев'ять міліметрів на одній з локацій в Інгульському районі міста. Загалом фахівці планують замінити близько шістдесяти метрів трубопроводу. До редакції нашого телеканалу звернулися жителі багатоповерхівки на вулиці Космонавтів, де уночі сьомого травня сталася пожежа. На думку мешканців будинку, винен чоловік, який живе у квартирі на другому поверсі, де й сталося займання. Розібратися у ситуації спробували мої колеги. Подробиці у сюжеті.
сьоме травня, перша година ночі. У Миколаєві на вулиці Космонавтів в одній з багатоповерхівок горить квартира на другому поверсі. На виклик мешканців будинку прибувають рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Із задимленого приміщення вдається врятувати четверо людей, ще трьох евакуйовано. Минає близько півгодини, і пожежу успішно ліквідовано на площі десять квадратних метрів. Згодом виявляється, що це вже не перший інцидент з вогнем цього вечора у даній квартирі. Євген Сергєєв живе на першому поверсі. Розповідає, кількома годинами раніше була ще одна надзвичайна ситуація поверхом вище.
шестого мая, где-то приблизительно около десяти часов вечера, я услышал стук в дверь, как бы, посмотрел на видеокамере, никого не увидел. Начал перематывать хронологию событий, смотреть, услышал, по- что это мой сосед, он не всегда совсем адекватном состоянии бывает. Вот, прослушал, он начал кричать, что горим, пожар, помогите. Э, Вышел, поднялся, да, было видно, что, ну, в квартире следы пожара, горения. Потушили самостоятельно. Был вызван мной наряд полиции, которая приехала, зашли в квартиру, достучались к нему, просмотрели все, следов горения как бы было видно, но пожара уже как такового не было.
Вже після опівночі ситуація повторюється. Та цього разу вогонь і задимлення повністю охопили квартиру на другому поверсі. На записі з камер відеоспостереження зафіксовано момент, як сусід Євгена зверху спершу намагається повідомити інших мешканців про пожежу, а потім відбувається метушня і паніка, а вже невдовзі після дзвінка на лінію сто один з'являються вогнеборці.
Я сразу позвонил э, в пожарную службу, вызвал ее. А, Пока они ехали, своими попытками мы пытались самостоятельно своими силами потушить пожар. Ну, мы делали это до тех пор, пока сын мне помогал, до тех пор, пока не было возможности, вообще нельзя было зайти в квартиру. То есть после всех событий, как бы, когда разрешили все зайти э, в дом, жильцам вернуться в свои квартиры, пожарные связь, э, попытались, э, чтобы пообщаться с человеком, как бы была угроза жизни, возможно, что он там или газ откроет, или опять спалит квартиру. Этот э, сосед, живущий вот здесь вот на втором этаже, Вот. Он закрылся у себя в квартире, находясь опять же в неадекватном состоянии.
Також на місце прибули правоохоронці, завдання яких з'ясувати і зафіксувати всі обставини події, що трапилася. Хоч пожежу вдалося вчасно потушити, втім люди були занепокоєні, аби біда не сталася знову.
Я начал переживать, что будет угроза жизни людям, вызвал наряд полиции, потому что МЧСники сказали, что мы можем открыть только в присутствии полиции. Они приехали и сказали, що ми не маємо законної підстави, бо це частна приватна власність, і ми не бачимо ніякої підстави на те, щоб можна було взламувати квартиру. Все, развернулось, уехали, МЧСники уехали, швидка допомога тоже поехала. А после происходящих событий я связал, связывался с его матерью, она утром приехала, мы открыли, она открыла квартиру своими ключами, мы зашли, этот человек, Михаил, который жил в этой квартире, Миша, спал себе абсолютно спокойно на полу, укрывшись одеялком в комнате, даже не понимая, что произошло. После того, как бы пообщались, больше я его не видел, не слышал.
Інші жителі багатоповерхівки кажуть, це не поодинокий випадок. Якщо ж пожежа сталася вперше, то квартирні потопи вже траплялися декілька разів. Також на мешканця горілого помешкання скаржаться через часті порушення спокою, ігнорування комендантської години, галасливі вечірки та інші приклади незадовільної поведінки.
Во-первых, э, почти каждый день пьяные. Почти каждый день. Драки, драки постоянно, грохот тут по подъезду, все это самое постоянно.
Я переселенка, живу здесь второй год, э, и постоянно на момент моего въезда здесь были уже эти пьянки и дебоши. То он ключи теряет, долбится среди ночи в эту дверь железную, полподъезда будет. У меня вон двое маленьких детей, там постоянный дебош, там, то, то крики какие-то, то бьют кого-то, то выясняют, там, то, кто кому что должен. Там.
Ему трижды вызывали скорую, чтобы его спасти. <laughs> Там сосед, я не видела, но говорили, что а под наркозом каждый день. Каждый божий день. Значит, за квартиру не плачено вообще. Дверь металлическая, люди приходят отовсюду, и с отопления, и с газа, и с воды. Никто ничего не открывает.
Почувши думки людей, наша знімальна група спробувала отримати коментар самого мешканця квартири, де сталася пожежа. Однак після дзвінка у двері нам не відчинили. Запитавши у сусідів, чи можна з ним зв'язатися по телефону, почули відповідь, що він у нього відсутній. Проте поділилися контактами його матері. Після кількох викликів жінка підняла слухавку і погодилася поспілкуватися з нами під запис. Ми зараз знімаємо репортаж про той інцидент, який стався шостого травня у зв'язку з пожежею у квартирі вашого сина. Чи могли б ви прокоментувати, що сталося?
Ага.
Будь ласка.
А що, що сталося? Що сталося? Все, его забрали, я не знаю, где он, в больнице. Що сталося, сталося? Хата сгорела, я не знаю, я приехала, все. Дитя забрали, куда, я не знаю.
Як це сталося?
Сама не могу его найти. А?
Скажіть, будь ласка, як це сталося?
Як це сталося, я не знаю, прилет был какой-то в квартиру. Я не знаю, я сама приехала. Его забрала, все, его забрали милиция, его забрал, я не знаю где. Где он находится, я не могу найти его.
Вибачте, який... Вибачте, який саме прильот, оскільки в цей день в будинку жодних прильотів не було, що ви маєте на увазі?
Ну, бу- ну я не знаю, да, я приехала, уже все, квартира сгоревшая, дитя забрали, забрали дитя, куда его забрали, я не знаю, сама не могу найти, там все сгорело, и телефон сгорел, а?
А хто ж забрав? А хто ж забрав, скажіть?
А откуда я знаю, сама не могу его найти.
Скажіть, будь ласка, чи можемо якось зв'язатися з вашим сином, щоб поспілкуватися?
Да нема, все сгорело, ни телефона нема, ничего. Я сама не могу его найти.
Добре, я вас зрозумів. Дякую. На все добре. Через пожежу, її гасіння та послідовні наслідки пошкоджень зазнали щонайменше три сусідні квартири на різних поверхах. Євген показує своє житло і майно, які постраждали найбільше. Тієї ж ночі чоловік травмував руку.
Вот полностью залитый весь тамбур, как бы электропроводка была, то есть сейчас более-менее в рабочем состоянии, но пока еще не вся проверена, не заменена. Залитый коридор весь полностью, вот если вам видно все вот это вот потолки, потому что тушили сверху, начали отваливаться обои, плитка, пол вздулся, если, ну, не видно сейчас, как бы, но он поднялся, начал шевелиться весь. Пострадала мебель, вещи, естественно, в шкафах, как бы, то есть, ну, это все сейчас в печальном состоянии, все, что можно спасти, как-то восстановить, мы это все равно делаем.
Зараз Євген з родиною вимушені проживати за іншою адресою. У вільний час разом з дружиною і сином вони наводять лад після подій ночі з шостого на сьоме травня. Чоловік запевняє, все відновлять. Просить лише, аби відповідні служби та органи вжили необхідних заходів, щоб такого більше не повторилося.
Я бы хотел очень сильно обратиться через средства массовой информации к нашим городским властям, к полиции, ко всем органам, которые могут принять в этом какое-то участие и как-то повлиять на данное событие. Это не просто как бы личная какая-то неприязнь к человеку, это проблема всего дома. Причем очень большая проблема, которая не решается на протяжении многих лет. Пожалуйста, если есть такая возможность, помогите разрешить данную проблему.
Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські родини з дітьми отримають тисячу сто безкоштовних наборів з гігієною і дитячим харчуванням. Про це повідомили у міській раді. Допомогу вже розвантажили на одному із гуманітарних складів міста. Набори організовано видаватимуть сім'ям з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Через служби у справах дітей, профільні підрозділи з гуманітарних питань адміністрації районів та міські територіальні центри соціального обслуговування.
Безпека, дім, свобода. Фотовиставка під такою назвою відкрилася сьогодні в Миколаївській обласній універсальній бібліотеці. Експозиція присвячена вісімдесятиріччю повстання у Варшавському гетто. Вона прибула до Миколаєва завдяки підтримці Генерального консульства Республіки Польща в Одесі та низки громадських організацій у межах соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом». З подробицями далі наші кореспонденти.
В обласній універсальній науковій бібліотеці презентували фотовиставку «Безпека. Дім. Свобода» в рамках соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом. Країни, що прихистили наших громадян». Вона стала одним з цілої низки заходів, що знайомлять з історією та культурою країн Європи, які прийняли близько мільйона українських біженців.
Этот проект, я уже на третьем э, встрече этого проекта, он тоже м, очень нужен, потому что, во-первых, э, ну, таким образом мы как бы выражаем благодарность тем людям, которые нас приняли, тем странам, да. Ну, а с другой стороны, это общение наше с теми людьми, которые за нами скучают.
Сьогодні зустріч присвятили вісімдесятиріччю повстання у Варшавському гетто. В експозиції представили інформаційні стенди, які розповідають про повстання євреїв проти нацистської політики винищення цього народу в часи Другої світової війни. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році кілька сотень мешканців гетто, озброєні лише пістолетами та саморобною вибухівкою, повстали проти двох тисяч гітлерівців, які мали в своєму розпорядженні навіть важку артилерію. Згодом це повстання придушили, але воно навіки залишиться символом сміливості та незламності для усього світу.
У цій виставці ми намагалися показати паралелі між повстанням у Варшавському гетто та сьогоднішній війні України проти Росії. Таких паралелей, на жаль, дуже багато. Ми їх бачимо, відчуваємо і вважаємо, що про це потрібно говорити для того, щоб всі у всьому світі бачили, чим є російська агресія, чим є Росія.
Фотовиставку вже показали в Одесі. Далі експозицію планують представити у Вознесенську та Южноукраїнську. Організатори кажуть, знати історію своїх сусідів не менш важливо, ніж свою, адже тільки так можна побудувати міцні зв'язки між країнами та уникнути воєнних конфліктів. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
З нагоди Всесвітнього дня вишиванки у центрі Миколаєва влаштували велике святкування. На заході миколаївці та гості міста мали змогу послухати українську народну музику, подивитися на експозицію рушників та вишиванок, а ще взяти участь у конкурсах. Більше про атмосферу свята розкажуть мої колеги далі.
З народними піснями та українським танцем. Так сьогодні в Каштановому сквері відзначили Всесвітній день вишиванки. Атмосферне свято для миколаївців та гостей міста організували міське і обласне управління з питань культури. Кажуть, навіть у часи війни треба давати собі перепочити і насолодитися творчістю.
Війна триває, на жаль, і ми зараз не, навіть не знаємо, коли, коли вона закінчиться. Знаємо, чим вона закінчиться, нашою перемогою, але не знаємо, на жаль, коли. А, але не можна гаяти часу, не можна жити тільки якимись страхами. Треба культурно, культурно відпочивати.
На заході колектив Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького презентував книжково-ілюстративну виставку «Українська вишиванка. Традиції і сучасність». А з фонду етнографічного музею Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв показали рушники і вишиванки. Свої роботи, колекцію із десяти величезних витинанок продемонструвала і викладачка дитячої художньої школи Миколаєва Олена Маркитан.
Основа виставки була зроблена декілька років тому учнями. Ми з учнями робили тему «Українські прислів'я». Треба було підібрати матеріал відповідний для такої, такої експозиції. І я використала, ну, найкращі роботи з учнівських і додала потім ще своїх. Я зараз дивлюсь, і я рада, що люди дивляться, що їм цікаво.
Окрім експозиції, містяни могли насолодитися народними піснями у виконанні оркестру народних інструментів «Південна рапсодія» та гурту народної пісні «Бузький гарт» Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
День вишиванки для всіх українців – це є наш генетичний код. Це якраз той символ, завдяки яким ми є українці. Тому ми і вирішили провести сьогодні захід, який якраз приурочений цій даті. Основна концертна програма – це творчі колективи Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтва, саме два колективи – наш оркестр народних інструментів і ансамбль народної пісні «Бузький гарт». Якраз цей ансамбль народної пісні, він буде сьогодні виконувати суто старовинні українські пісні, які, які також є нашим генетичним кодом.
А родзинкою святкової програми стала презентація незвичайного декоративного виробу «Код нації в стилі війна». Це вишивка на маскувальній сітці, яка нині так потрібна українським захисникам на фронті. На святковий захід до Дня вишиванки завітали чимало людей. Начальник міського управління з питань культури Юрій Любаров каже, нині містяни з трепетом ставляться до усього українського.
І відношення до вишиванки, відношення до української культури, до того, щоб доєднатися до цих ознак, ну, воно панує.
Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, двадцятого травня. За вікном буде мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят два відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.